Друзі, спека страшна. Всім привіт! Нам дали на тест новий мангальчик. Коротше, це бездимний мангал. Називається Ватрах. Сьогодні ми готуємо недооцінений стейк Чак Ай Ролл. Дивіться, да? Це, то, знаєте, як ви любите всі шашличок з поросятинки.
Це ошийок тільки з яловичини.
З шиї по п'яте ребро це чак ай рол. Він, бачите, такий розвалюється трішечки. Замаринували ми його сьогодні. Ось такий олій. Дуже крута сім'я,
Яка живе в Греції,
яка в себе вдома виробляє цю олійку. Реально посмакувати цим смаком оливки. Вже придбати. Чебрець, розмарин і Догадайтесь, що це?
секретний інгредієнт.
Пишіть в коментарях. І перці. Колись давно я був в Іспанії, і ми ходили на фламенко, і там їли оці перчики. Це іспанський перець падрон.
Його спробуй ще купив у нас в Україні.
Це солодкий перець. Ну, кажуть, що кожен п'ятий перець він буде гострий.
І ми їх будемо смажити просто на сковорідці на мангалі.
Як гарнір до нашого стейку.
Перці падрон!
Вони шкварчать. Нічого. У нас тут сіль огонь.
Дивіться, які хлопушки.
Коротше, ми тут годину смажили перці.
Їхали. Нічого не додаємо.
Окрім любові.
Тепло на вулиці.
Скарби. О. Насмажили. Викладаємо. Падрончики.
Так, вже красиво.
А де пармезан?
Тут це стейк як е, рулетка.
Жилки трапляються, але він смачний.
Medium well.
Ну, коротше, трошки ми та пересмажили його.
Розовиночка.
А? Ну, це реально смачно. М-м, ще один. Всіх люблю. Пока.